Всім привіт! Я Mil Alexx і сьогодні пропоную приготувати картопляні гнізда з м'ясом, овочами та грибами. Виглядає дуже ефектно, а на смак просто неймовірно. Раджу відразу готувати велику порцію, так як все швидко зметуть зі столу. А ви ж підтримайте відео лайком, канал підпискою, а якщо рецепт сподобався, напишіть будь-який коментар, буду дуже вдячний. І погнали готувати! Всі грамовки в описі під відео. Спершу в підсоленій воді ставимо варитись 850 г картоплі. Паралельно відразу приготуйте необхідні інгредієнти. 500-600 г фаршу, у мене це телячий, можна курячий чи свиний, але калорійність буде іншою. Та по 120 г грибів, солодкого перцю та цибулі. А також натріть 120 чи більше грам сиру. На сковорідку закидаємо фарш. Якщо курячий, то влийте трішки олії, а до телячого олію не потрібно. Обсмажуємо фарш, постійно розбиваючи усі грудочки. Готуємо, поки весь фарш не потемніє і не буде в сковороді червоних шматків м'яса. Тоді додаємо до фаршу цибулю. Вимішуючи, готуємо ще 4 хвилини. Додаємо нарізані гриби і солодкий перець. Тепер всипте спеції. Враховуючи, що порція велика, то я вкидав близько 2 чайних ложок солі і чайну ложку перцю. І влийте близько 200 мл води або ліпше бульйону із картоплі. Вимішайте і на середньому вогні, час від часу перемішуючи, готуйте близько 12-14 хвилин. Наприкінці спробуйте на смак, чи достатньо спецій, можливо, потрібно буде ще трішки додати. А тим часом зливаємо з картоплі воду і мнемо її. Тільки не перебивайте блендером, бо буде дуже забитою. Додаємо борошно, я взяв кукурудзяне, воно надасть гарний жовтуватий відтінок. І розбиваємо 2 яйця. Все ретельно вимішуємо. Тепер із картоплі робимо великі колобки. Має вийти приблизно 6-8 штук, які викладаємо на пергамент. Із цих колобків виліплюємо об'ємні гнізда, які варто робити мокрими руками. І тепер заповнюємо нашою начинкою. На одне гніздо у мене йшло по 3 столові ложки. Зверху присипаємо тертим сиром. Я трішки економив і дуже багато не давав, хоча можна і значно більше, якщо любите.
Відправляємо в розігріту до 180 градусів духовку на 20-30 хвилин, щоб гарно заплавився сир і можна подавати. Всім смачного! І не забуваємо підписатися на мої соцмережі в описі: Інстаграм, Телеграм та Фейсбук, там ще більше рецептів. А також можете підтримати мене донатом, реквізити є в описі. Всім буду вдячний!